Я зробила це. За 2,5 роки психотерапії я нарешті почала відчувати те, що має відчувати кожна людина в ідеалі. Я перестала ставитись до життя як до чогось належного. Я вдячна буквально всьому, що відбувається в моєму житті, навіть якщо це щось погане. Тому що те, що я маю можливість просто це переживати, це вже великий дар і скарб. Я почала цінувати і хвалити себе за просто якісь дуже дрібні речі, навіть без якихось щоденників вдячності. Я часто знаходжусь в стані вдячності за все, що відбувається тут взагалі, і що я маю можливість це все переживати. Я почала цінувати і любити своє тіло. Не в тому плані, що воно почало виглядати якимось таким певним чином, саме те, наскільки воно унікальне, взагалі будь-яке тіло людини. І це просто якась магія і щось дивовижне. Ще мені почало подобатись просинатись рано. Ну, звісно, не завжди, але часто я прокидаюсь з повненою енергією, тому що я займаюсь тим, що мені реально подобається. Ну, звісно, зараз ще залишилась та діяльність, яка мені не дуже подобається, але я йду до того, щоб перестати цим займатися і почати більше займатися тим, що мені подобається. Ще я навчилась перенаправляти свої думки, коли я знаходжусь в стані тривожності, на правильні для мене. Правильні для мене — це маю на увазі ті, які мене заспокоюють і налаштовують на краще. Хоча раніше я постійно себе накручувала і розводила просто якусь катастрофу в голові.